Буданова, про що почали говорити ще кілька тижнів тому, ще в кінці вересня, навіть тижнів, кілька місяців тому, ще в кінці вересня цього року, нібито Буданов має дуже тісний доступ до президента Володимира Зеленського, тому, а це не подобається Андрію Єрмаку, голові офісу. Його планували замінити на заступника голови Служби безпеки України. Кирило Буданов сьогодні відреагував на чутки про свою відставку, кажучи, що Міноборони це лише черговий, кажучи, що це лише черговий вкид з метою дестабілізації ситуації. Просто простою мовою ІПСО. І запевнив, що має нормальні робочі стосунки з Володимиром Зеленським. Отак от. Все дуже просто. Буданов поки то нібито, за його словами, нікуди не йде. Пам'ятаємо, скільки усіляких різних прогнозів він робив. Сподіваємося, що цей прогноз, я думаю, точніше він сподівається, що цей його прогноз все ж таки збудеться. Він залишиться на своїй посаді. Ми говорили сьогодні з Владиславом Селезньовим про те, що відбувається на фронті, те, що відбувається на Курахівському напрямку. Ситуація там надзвичайно складна, йдуть активні бойові дії. Протягом вчорашньої доби було знищено, уявіть собі, наскільки потужні штурми росіян, що було знищено протягом однієї доби більше 2000 Russian солдатин. Більше 2000 русяш солдатин було знищено. Тобто вони пруть як орда, пруть як орки, пруть як ці. Ну, де «Властелін колець» були орки, вони ці зомбі, прямо йшли, їх стріляєш, а вони підіймаються і йдуть далі. Так воно, в принципі, виглядає. Когось вбивають, хтось лягає назавжди в українську землю. А от бійці 79-ї десантно-штурмової бригади, які якраз таки на тому напрямку виконують свої завдання, поповнили свій обмінний фонд. Тобто взяли в полон 240 бійців, бійцями 242-го мотострілецького полку. І вони вже виклали відповідне відео на своєму Telegram-каналі. Одному 41 рік, він з полонених, він з Дагестану, а другому 56 років. Обох потягнуло, звичайно, на війну не через ідею, а через те, що їм у Росії дали непогані гроші. Ну, як для них, для росіян непогані гроші. Наскільки складна ситуація у Часовому Ярі, послухайте б це відео, яке вони опублікували.
Мы сидели в окопе, и просто граната прилетела. И кто здесь? Свои, свои, 242-й. Они говорят, на выход, все. И все, нас взяли.
Запугивают.
Очень много идет по принуждению.
Если знал бы все это, что здесь творится, то, что я видел, я бы никогда в жизни не пришел бы сюда. Что касается отношений к нам, украинцам, очень хорошие. <clears throat> Ни разу не избили, ничего, воды дали попить.
Кофе что ли?
Ой, кофе тоже, <laughs> кофе мы угостили.